Незабаром на Тернопільщині розпочнеться літній купальний сезон. Аби убезпечити відпочивальників від нещасних випадків на воді, співробітники служби порятунку проводять комплекс превентивних заходів. Зокрема, з метою профілактики надзвичайних подій на воді та підготовки акваторії Тернопільського ставу до літнього купального сезону водолази-рятувальники провели обстеження дна ставу в межах популярних серед мешканців та гостей Тернополя міських пляжів «Циганка» та «Дальній». Вони очистили його від сміття та сторонніх предметів, виставили буйки, зробили все необхідне, щоб водойма стала безпечною та придатною для купання. Про дату відновлення літнього купального сезону у Тернополі буде повідомлено додатково після прийняття відповідного рішення виконавчим комітетом міської ради.